Ремонт провели, пориви ліквідували, відзвітувався міський голова. Тепер, за його словами, комунальники приводять до ладу місця розкопок. Непідключеними до тепломереж залишаються 8 будинків. Несправності на цих ділянках тепловики обіцяють усунути найближчим часом. До 15 жовтня з теплом та гарячою водою будуть також мешканці гуртожитків на Одеській. Там завершують прокладати додаткову тепломережу від котельні «Теплокомуненерго». У радгоспі Черкаській, де будинки взагалі не опалюються, цьогоріч ситуацію допоможе вирішити Черкаська ТЕЦ. Наступного року там встановлять автономну котельню.
Підготовчі роботи проведені мешканцями цих будинків щодо встановлення відокремленої котельні, яка буде саме обслуговувати ці три будинки. Я думаю, що це суттєво зменшить тепловтрати і покращить якість самого опалення.
Донині роботи з усунення поривів проводили ремонтні бригади теплогенеруючих підприємств Черкас. Міський голова якістю цих робіт невдоволений. За словами Сергія Одарича, цитую, затримки із проведенням оперативного ремонту будуть доти, доки пориви на тепломережах Черкаська ТЕЦ та Теплокомуненерго ліквідовуватимуть самостійно.
Я вважаю, що все ж таки правильна буде практика, якщо роботи з ремонту тепломереж після випробувань будуть виконуватися сторонніми організаціями відповідно до потреби.
Тоді, запевняє мер, ремонтники працюватимуть у безперебійному режимі і, якщо потрібно, цілодобово, до того часу, поки не ліквідують аварію. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.